2026 рік тільки наближається, але ми вже уявляємо, які бої могли б зірвати оплески у світовому боксі. RTF UA представляє топ поєдинків, які ми б хотіли побачити в новому році. Без політики, без промоутерських відмовок, лише чисті фанатські бажання. Британія чекає цього вже 8 років. Тайсон Ф'юрі проти Ентоні Джошуа. Два різних характери. Ф'юрі – шоумен і геній хаосу. Проти Джошуа – холодного, залізного бійця, який усе ще вірить у свій тріумф. Цей бій – фінальна сторінка британської ери в боксі Ф'юрі Джошуа. Пізно? Можливо. Але фанати все ще мріють. Молодий лев проти досвідченого вовка. Мозес Айтаума проти Агіта Кабаєля. Мозесу 20, і він уже ламає важковаговиків. Кабаєль – чемпіон Європи, який не знає поразок. Це бій, де юність перевіряється зрілістю, а нове покоління кидає виклик старим правилам. Далі Джай Опетайя проти Гільберто Раміреса. Опетайя – тиша перед бурею, м'який голос, але найжорсткіші нокаути у крузервейті. Рамірес – мексиканська машина, що піднялася з напівважкої. Цей бій як зіткнення двох елементів – техніки й люті. Без сумнівів, один із найцікавіших потенційних мейнів 2026-го. Легенда проти майбутнього. Теренс Кроуфорд проти Джарона Енніса. Кроуфорд бездоганний, холоднокровний і все ще голодний. Енніс – молодий звір, який не боїться нікого. Якщо цей бій станеться, це буде передача естафети поколінь. І ми всі хочемо це побачити. А якщо не Кроуфорд, то Ортіс. Верджил Ортіс проти Джарона Енніса. Ортіс не читає аналітику. Він просто заходить і б'є. Енніс проти Ортіса – це не стратегія, а чиста війна. Бій без пауз і компромісів, який розкаже все про сучасний бокс. Теофімо Лопес проти Шакура Стівенсона. Теофімо – хаос і емоції. Шакур – холодний розрахунок і дисципліна. Цей бій немов шахи з динамітом замість фігур. Ідеальна пара протилежностей, яку фанати чекають уже кілька років. А якщо Шакур пройде Лопеса, тоді ось воно. Шакур Стівенсон проти Джервонти Девіса. Техніка проти інстинкту, мозок проти сили. Бій, який може визначити, хто справжній майстер сучасної легкої ваги.
Два японські титани: Наоя Іноуе проти Джунто Накадані. Іноуе – монстр, який уже підкорив чотири вагові категорії. Накадані – єдиний, хто реально може його зупинити. Бій, який став би святом для всього японського боксу і, можливо, найчистішим технічним поєдинком року. 2026 може стати роком, коли мрії фанатів нарешті зійдуться з реальністю. Якщо хоча б половина цих боїв відбудеться, бокс отримає нове дихання. Пиши в коментарях, який з цих поєдинків ти хочеш побачити найбільше. Підписуйся на RTF UA і залишайся з тими, хто живе справжнім боксом.